З цієї точки можна було контролювати більшу частину от всього поселення.
Начальник відділу культури Городоцької міської ради Олег Федоров каже, в селі Купин Хмельницького району на залишках оборонних споруд розташоване унікальне єврейське кладовище, котре перестало діяти у середині минулого століття.
Це я кажу, що тут найбідніший орнамент.
У середньовіччя, говорить чоловік, поселення мало стратегічне значення.
З Кам'янця теж можна було добратися от тільки цією дорогою. Проглядаються і дорога, і вали. Внизу знаходиться турецький міст, так званий, і поруч водопад. Фактично йде туди, на Кам'янеччину.
Плато села Купин, розповідає чоловік, укріплене самою природою.
Тут болотиста місцевість, а нерукотворна печера.
Круті схили спускаються до річки Смотрич. Перші поселення, каже Олег Федоров, тут датуються першим тисячоліттям до нашої ери.
Сама природа. Воно заселялось різними культурами. І починаючи від, від раннього залізного віку, тому що тут знаходили знаряддя праці ще раннього залізного віку.
Олег Федоров каже, у шістнадцятому столітті це природнє плато було укріплене людьми.
І тут була досить така потужна оборонна споруда, швидше за все від кочових набігів, від, від татар, зокрема. І тут переховувалися жителі села Купин, яке на той час було таке досить велике поселення. шістнадцяте-сімнадцяте століття ось тут була башта, і це було єдине місце, в'їзд в село Купин.
У сімнадцятому столітті укріплення зруйнували, каже член громадської організації «Україна інкогніта» Дмитро Полюхович, а землю викупили під єврейське кладовище.
Ні, ну це садійний заріз. Пізніше, мабуть, воно було просто зруйновано, швидше всього, під час козацьких воєн, і більше вона не відновлювалася. Наприкінці сімнадцятого століття єврейська громада місцева викупила цю територію під цвинтар. Чому? Тому що вона була найдешевша. Посічена валами, ще, мабуть, на той час стирчали ці кілки від дерев'яних укріплень. Це було дешево. Ну і плюс євреї любили брати на відшибі, щоб там зайві не ходили.
Дмитро Полюхович каже, найдавніше поховання на цьому єврейському цвинтарі датується кінцем сімнадцятого століття. На деяких надгробках, говорить краєзнавець, зображення є унікальними.
Тут є дуже цікаві, не характерні для інших цвинтарів України сюжети. Парочка левів – це є традиційний сюжет для єврейських надгробків. А тут ми бачимо вверху парочку козорогів. В принципі, більше в Україні козороги на надгробках не зустрічаються. Олені, лані є, єдинороги.
На іншому жіночому надгробку першої половини дев'ятнадцятого століття, каже Дмитро Полюхович, іконографія також не є типовою.
Качиний клюв, дві качки. Вони якраз крилами ніби огортають навершя надгробка, і качок на інших надгробках майже немає.
Чимало надгробків, каже Дмитро Полюхович, ще може бути сховано у землі. Захоронення тут припинили у середині минулого століття. Загальна площа колишніх оборонних споруд і єврейського кладовища сягає двох гектарів. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.